1350 гривень замість 663 за одну гігакалорію. Саме стільки коштуватиме тепло в новому опалювальному сезоні.
Головним чинником, який призвів до збільшення тарифів, є збільшення вартості природного газу. І підприємство жодного чину не може впливати на цю вартість. Нас поставили перед фактом, коли підвищили тариф так само, як і населення.
Суттєве зростання тарифів б'є по кишені кожного з нас. Зима ближче кожного дня. Тарифи на опалення виросли майже вдвічі, зарплати і пенсії залишилися на тому ж рівні. Як полтавці намагатимуться не потрапити у фінансову пастку, запитаємо у них.
Я ні на що не розраховую, я живу ще з батьками. І це мій племянник. От. Ну, слухи про те, що підвищуються тарифи, неприємні.
Не будем платить, не из чего. У меня пенсия 1300. Я имею два высших образования, 37 лет стажа. Я с такой пенсией. Все.
Якщо ж будуть зміни в тарифній сітці в частині того, що зменшення буде йти по субсидії, то, ну, паніка. Паніка. До чого це призведе, поки не знаємо.
Ще в нас немає опалювального сезону, тому зараз не можу сказати. Поки що за літо справляємося. Ну, поки що не знаю, поки що відпустка, я ще про тарифи <laughs> не задумувалася.
У новому опалювальному сезоні фахівці комунального підприємства «Полтава Теплоенерго» прогнозують значне зниження рівня розрахунків населення.
Дійсно, рівень розрахунків населення після підвищення минулорічного значно зменшився. І таку ж ситуацію очікуємо і в цьому році. Зрозуміло, що багато сімей не зможуть сплачувати такі рахунки. Є сподівання на те, що збільшиться кількість субсидій.
Ситуація з розрахунками за тепло торік не вийшла з-під контролю лише завдяки системі субсидій, які напряму перераховують із державного бюджету, повідомили у Полтава Теплоенерго. Тетяна Городянин, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.